Примусових таких, е, от, е, щоб у нас була якась евакуація, у нас не. Ми не бачимо такої загрози для примусової евакуації. Прориву фронту немає. Да, у нас іде зараз обстріл прифронтових громад. Ну, у нас вони постійно йдуть. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас постійно. І ту же Комишуваху обстрілювали, Таврійську громаду скільки обстрілювали, і ту ж Кушугумську, Біленьківську, та у нас, ну, в кожну громаду. А Запоріжжі скільки у нас прильотів було, і втрат скільки було. Ну, ми ж не, не, не робимо тут масову евакуацію всіх людей. Тому, якщо мешканці звертаються, ми зробимо без питань. Це ж закон для нас, якщо у мешканців є така потреба. А якщо ні, ми ажіотажу на цьому, ну, не наводимо. Навіщо? Для нас е, вкрай важливо зберігати спокій серед цивільного населення, і як влада ми повинні забезпечити їх повністю е, роботою всіх служб, які є на території по обслуговуванню людей. І по безпеці також.